В цьому відео я покажу, як вивести ваші S S L X із Gold Eagle. Для прикладу, вам нарахували тисячу S S L X. Щоб їх вивести, потрібно перейти у вкладку S L вісім, натиснути у верхньому лівому кутку три рисочки, далі натиснути «Обмін» і обміняти ваші S S L X на токен X L M. Через декілька секунд ми бачимо, що обмін відбувся успішно і у вас в гаманці з'явилися X L M. Далі натискаємо «Відправити». Відкриється вікно, де необхідно вставити адресу, куди відправити. Для прикладу, на біржу Bybit. На біржі переходимо в активи фінансування. В пошуку знаходимо токен X L M і натискаємо «Поповнити». Вибираємо мережу Stellar, копіюємо адресу і вставляємо в гаманець S L вісім для відправки. Обов'язково вказуємо мемо, без цього ваші кошти до вас не дійдуть. Вибираємо токен X L M. Вводимо бажану суму і натискаємо «Відправити». Чекаємо буквально одну хвилину, і токени X L M вже на вашій біржі. Підписуйся та став лайк.